А що, ще є такі мамонти, які вірять в такий пробіг? Серйозно? Звісно, що є. Це коментар до меганчика, що ми віддали людям підібраний меганчик 131 оригінального пробігу. Якщо ти мені не віриш, телефонуй чи напиши мені на Viber. Я тобі скину повністю історію його офіційну з Renault сервіса. Я тобі надам аукціон, я тобі надам комп'ютерну діагностику. Так, повністю все від А до Я, і ти побачиш, там на 121 тисячі замінений ГРМ. Так, що там на 127 тисяч замінені задні стоючки. Так, це все в Європі. Це не тільки одна фіксація, це є багато. Тому пробіг потрібно знайти, та, і тоді писати. От диви ринок, да? Що ти думаєш, тут немає автівок з чесними пробігами? От диви, допустимо, покажу тобі Каджар. Да? Що в нас по пробігу? 134 тисячі. І це в нас 16 рік. Віриш ти? І я не вірю. Поки що я теж не вірю, знаєш? Але коли я його знайду сервісною історією, комп'ютером, усім, і тому такий пробіг. Є автівки з нормальними оригінальними пробігами. Не все тут брухт. Багато брухту. Тут я навіть казати нічого не буду. Стикаємося не раз, скручений, не кручений. Різні автівки є, різні продавці, різні підходи. Але коли ми закидаємо, та, я кажу там 130 пробігу, можете мені писати, що хоч мені робити, я вам можу доказати, що там дійсно такий пробіг. Того, що на слова я вже давно не вірю. Я коли бачу пару підтверджень, бачу комп'ютерну діагностику, бачу всю історію та офіційного дилера, офіційного, не карвертикала, та не карвертикала, близько не карвертикала. І тому я можу вам сказати, що там 100% 131 тисяча пробігу. А ви мені можете вірити, можете не вірити, я собі знаю. І люди собі знають і їздять. Але ж за ту автівку було заплачено, зараз скажу, 9800. Це 12-й рік Меган, бензиновий, 9800. Одне підфарбування, мав перелак легенький 160 мікрон. Взагалі не про що. Можна сказати, що це оригінал. Та? Але був там перелак, можливо, десь царапину забирали чи що. Тому пробіг там оригінальний. А ти вір, не вір, це вже твоя думка. Кому потрібна нормальна автівка з рідним пробігом, щоб ми вам знайшли, повністю перевірили, доказали. І тоді будете їздити автівкою з нормальним пробігом. Але запам'ятайте, по халяві ви його не купите. Від середини ринку мінімум. Тому так, якщо ви бачите, там такий Меган стоїть там 6,5 до 7, ну не питайте себе ілюзіями того, що там буде, отак як людина написала, мамонт. Навішують лапши, гарно скрутять, і ви там нічого не знайдете, так? Тому так, нормальні автівки не стоять дешево, кому потрібна хороша автівка.